Мої вітання! Сьогодні я хочу поділитись з вами двома рецептами квашеної капусти. Цими рецептами я квасю капусту, дістались вони мені від мами та бабусі, кожен рецепт дуже вдалий, і я гадаю, вам вони також сподобаються, а можливо, ви також квасите капусту за цими рецептами. Якщо це так, то напишіть в коментарях. Капуста виходить смачна, хрумка, дуже правильного квашення і зберігається в холодильнику або у підвалі довгий термін. Для приготування квашеної капусти нам, звичайно, треба підібрати гарні сорти капусти. Капуста має бути тугенька, вага кожної головки має бути не менше одного кілограму, найкраще, щоб капуста була три і більше кілограм. Звичайно, краще, щоб капуста була соковита, але я вам покажу два рецепти, і для одного з них капуста підійде будь-яка, навіть якщо вона суха і не соковита. Підібрали капусточку, в мене одна велика капустина і три маленьких. І перше, що нам треба зробити, це, звичайно, очистити її від верхніх листів. Верхні листочки на капусті сухі, несоковиті, також вони завжди мають якісь пошкодження або брудні, тому обов'язково очищаємо до ось такого світлого відтінку капусти. Очистили всю капусточку від листя і починаємо готувати. Для того, щоб натерти або нарізати капусту, нам, звичайно, знадобляться будь-які прилади. Ви можете нарізати її за допомогою ножа, можете натерти на шинковку, а можете скористатись гаджетами, так як зараз їх багато і в багатьох є електричні подрібнювачі. В мене він також є, тому я, звичайно, скористуюсь ним. Я нарізаю капусту на великі шматки. Обов'язково капусту нам треба зважити, тому я беру глибоку миску, беру ваги і відважую кількість капусти. В мене тут два з половиною кілограми капусти. Після ви побачите, навіщо я її відважую. Нам потрібна морква. Моркву завжди беруть із розрахунку тридцять грам на один кілограм капусти. В мене два з половиною кілограми капусти, тому я беру сімдесят п'ять грамів моркви. За допомогою подрібнювача я подрібнюю капусту. Звичайно, з ним це робиться дуже швидко і просто. Також я змінюю насадку і подрібнюю моркву. З'єдную у великій мисці капусту разом з морквою. Якщо великої миски немає, то ви можете зробити це на чистому столі. Далі нам треба додати сюди сіль. Сіль також обов'язково треба відважити. двадцять грамів солі йде на один кілограм капусти. Якщо немає вагів, то, як ви бачите, це дві з не дуже великою горкою ложки солі. Можна скористатись і таким методом відмірювання солі.
Сіль підготовлена. І для першого способу квашення капусти ми її просто додаємо до капусти з морквою. За цим рецептом завжди квасила капусту моя бабуся. Я вдягнула ось такі гламурні рукавички під колір мисочки і тепер гарненько перемішую капусту з морквою і з сіллю. Все гарно розподіляю, а потім руками трішечки підминаю капусту, щоб вона стала трішки м'якіша і випустила трішки соку. Але робіть це не дуже інтенсивно, щоб ви не вичавили весь сік з капусти. Буквально треба пом'яти її декілька хвилин, вона стане м'якше, як на салат, і цього достатньо. Капусточка готова. В цьому рецепті не потрібно нічого чекати. Зразу беремо ємність, в якій ми будемо квасити капусту. Сьогодні я обрала найлегший спосіб – це звичайний трьохлітровий бутильок. Він в мене чистий, вимитий і просушений. Наповнюю його повністю капустою. В трьохлітровий бутиль поміщається два з половиною — три кілограми капусти. Все залежить від того, наскільки щільно ви її натрамбуєте. Обов'язково кожен шар капусти гарненько ось так утрамбовуємо. І вкладаємо всю капусту, поки вона у вас не закінчиться. Також можна квасити капусту в пластикових відерцях, в будь-якому керамічному посуді. Єдине, в чому не можна квасити капусту, це металеві та алюмінієві ємності. В них не можна. Заклали капусточку в банку, гарненько ось так втрамбували. І як бачите, в мене два з половиною кілограми повністю вмістилось і ще залишилось трішки місця в банці. Обов'язково ставлю банку в глибоку ємність і зверху накриваю пластиковою кришкою, щоб ось такий був невеличкий доступ повітря. Квасити капусту я буду при кімнатній температурі, але поки розкажу, що робити з нею далі, покажу вам другий спосіб приготування квашеної капусти. Для другого способу підійде будь-яка капуста, навіть суха, її ми також нарізаємо, відважуємо, в мене тут два шістсот. Під цю кількість беремо кількість моркви тридцять грам на один кілограм, все натираємо та з'єднуємо в глибокій мисці. Все знову-таки гарненько перемішуємо. Тут в мене немає ні солі, нічого, просто перемішую капусту з морквою. На цьому етапі трішечки я її мну, так як і в першому способі. Нам треба, щоб капуста стала трішки м'якіша і виділила трішки соку.
Цю маніпуляцію ми зробили. Тепер знову ж таки відміряємо кількість солі. Я не сказала вам, що сіль має бути тільки звичайна кам'яна, не йодована. Йодована для квашення капусти не підійде. Також я відміряю двадцять грам солі на один кілограм капусти. В мене тут п'ятдесят два грами солі на двадцять, на два шістсот кілограма капусти. Пересипаю в глибоку ємність, доливаю сюди одну літру води. Вода може бути кип'ячена і охолоджена, або фільтрована вода, тобто будь-яка чиста вода не з-під крану. Все гарненько перемішуємо і чекаємо, поки розчиниться сіль. Коли сіль розчинилась, то заливаємо цим розчином капусту. Таким рецептом квасить капусту моя мама. Завжди капуста в неї виходить смачна, і цей рецепт я вважаю дуже вдалий, особливо тоді, коли ви не впевнені в якості капусти. Гарненько перемішуємо капусту разом з нашим маринадом, все гарненько розподіляємо та залишаємо капусточку хвилин на п'ятнадцять-двадцять, щоб вона трішки впитала в себе розчин. Коли капуста вже простояла та трішки просолилась, беремо знову ж таки будь-яку ємність, в моєму випадку це трьохлітрова банка, і гарненько натрамбовуємо капусту в банку. Все робимо, як і в першому способі, накладаємо частину капусти, гарненько її втрамбовуємо і накладаємо наступну до тих пір, поки не закінчиться капуста. Звичайно, трішки розсолу залишиться. Те, що поміщається, ми додаємо в банку, інше виливаємо, воно нам вже не потрібне. Також банку з капустою ми ставимо в глибоку тарілку і зверху накриваємо кришкою, щоб був доступ повітря. І тепер ці обидва рецепти квасяться абсолютно ідентично. Залишаємо їх при кімнатній температурі на три дні. І вони квасяться при температурі вісімнадцять-двадцять п'ять градусів впродовж трьох днів. Обов'язково кожен день підходимо до капусти, зливаємо рідину, яка виділяється, беремо дерев'яну шпажку і гарненько дерев'яною шпажкою, починаючи з другого дня, проштрикуємо капусту. Максимально намагайтесь дістати до дна банки. Буквально робимо п'ять, шість, сім проколів. Скільки у вас є часу і бажання. Таку маніпуляцію ми повторюємо два рази, тобто на другий та на третій день. Рідина, яка у нас була злита, після того, як ми проштрикнули кожну баночку, доливаємо її, тому що після проштрикування рідини в банці залишається менше, а нам потрібно, щоб капуста завжди зверху була покрита рідиною, інакше вона буде засихати і може зіпсуватись і зіпсувати нам потім смак капусти. Ось вже в мене третій день квашення капусти.
Сьогодні я проштрикую капусту останній раз. Як ви бачите, гарно виділяються гази, тобто квашення йде активно. Зробила я цю маніпуляцію з обома баночками капусти. Обов'язково контролюю, щоб зверху була рідина, а капуста була нижче. І вже сьогодні на вечір третього дня я відправляю капусту в холодильник. Через добу після того, як капуста постоїть в холодильнику, її вже можна куштувати. Моя капуста не дочекалась мене, тому що в мене є маленький помічник, який обожнює квашену капусту. Тому, тому поки я дійшла до того, щоб зняти її, він вже трішки покуштував.
Це дуже смачно.
Я вам також бажаю смачного. Обов'язково спробуйте приготувати квашену капусту, якщо ви її ніколи не готували. Як бачите, це не складно, головне дотримуватись моїх рекомендацій.